Ірина, 34 роки. Не шила, ніколи абсолютно ніякого стосунку до шиття не мала, не займалася там абсолютно. Чому вибрала УниМеКС? Ну, напевно, вже роки півтори вибирала, вибирала, хотіла десь піти, тому що сижу вдома, роботи нема. І, чесно кажучи, я була впевнена, ну, на 80%, що звичайні класичні курси крою і шиття, які я могла знайти, ну, бо не так близько мені приїжджати, дадуть мені навіть, ну, не 30%, ну десь так, до 30%, що точно я не навчуся того, що я би хотіла. І тому шукала, і сподобалося, наприклад, що викрійка за 5 хвилин, що просто, легко, доступно. Вирішила попробувати.
Ну і як воно?
Ну, зараз з трикотажу я не можу сказати, що я там штани, там піджачки, там пальтішка. Звичайно, пробую на себе, ми проходили і пробую. Не можу сказати, що не виходить з допомогою Іри, звичайно, виходить, і самі виходить, покроїти, щось Іра підказує. Але от з трикотажу я можу пошити все і від того отримую велике задоволення. Тому що навіть з того найменшого поняття не мала, що можу зробити, чи що я взагалі не можу з цього щось зробити. А насправді дійсно просто.
Угу. А коли ви прийшли, ви шили щось?
Коли прийшла сюди чи до того часу, абсолютно нічого.
До того часу? Тобто з нуля?
Ну так.
Угу.
Не та ж так, а повно, абсолютно знаю.
Повністю. Угу. Зараз ми розмовляємо через 4 місяці, да? Навчання?
Ну, 7, мабуть.
Ні, вже. Угу.
Трошки більше, напевно, 6 місяців.
Більше. Угу. Угу. 6. Добре. Ну, давайте.
Я Ємець Галина, 46 років. До курсів я так самоучка трошки шила, там по бурді, ще якісь, але мене не влаштовувало, не завжди підходили розміри. А ще раніше, в 90-х роках, я чула про метод Любакс, але тоді мені в Москву було дуже далеко їхати. І про УниМеКС дізналася десь 1,5 роки тому. І прийшла на майстер-клас, подивилася і вирішила, що буду ходити, тому що це те, що мені треба. Зараз вже, коли я бачу якісь викрійки десь в інтернеті, я вже не гублюся в них, я вже розумію, що звідки береться. <laughs> Вже мені не страшно і вже от сама шила спідниці і мамі, і дітям, і малому штани утеплені. Задоволений вже старший син Сказав, літом з Києва приїжджає, і ми його вдягаємо <laughs> повністю.
Повністю, да? Ага, добре.
Так що зараз вже не страшно так. Мені, тому що раніше мені зробити якусь викрійку, то я, в принципі, могла десь там з інтернету, з якоїсь книжки, але то мені було дуже довго, дуже важко, що я поки її доробляла, то мені вже не хотілося нічого шити.
Угу. А зараз це все швидше?
А зараз от була в мене в гостях мама, я буквально за півгодини на неї зробила, зняла мірки, зробила викрійку і вже спідницю шила без примірки.
Угу. І точно сіла.
Точно сіла, все нормально.
А вона не стандартна чи стандартна?
Ну, звичайно, жінка 80 років. Ну,
Ну як, да. Угу. Добре, дякую. Дівчатка, а ви?
Мене звати Леся. Я колись шила часто, але от іменно проблема була з лекалами. Тобто я брала бурду, брала майку, відмальовувала, зшивала, когось брала лекала. Про ці курси мені сказала подружка. Правда, вона не пішла, в неї не вийшло. Я прийшла, ніколи про них не чула, прийшла, послухала, мені стало цікаво. Думаю, попробую. Зараз я вже маю поняття, як зробити самі лекала. Получається. Трошки не вистачає мені часу з роботою. Більш вивчити то, запам'ятати. Постійно гортаю зошит, щоб щось не пропустити, не забути. Але вже виходить викрійки робити.
Ну, ви задоволені? Задоволені курсами?
Так, задоволена.
Так? Добре.
Мене звати Надя, я навчалась в Академії мистецтв на дизайн. Ми вчились по Мюллеру і, в принципі, ті всі викрійки получались дуже великі. Треба було багато забирати на примірках, проводити по 3 примірки. Ну, звичайно, якщо є багато досвіду, то може менше потрібно на то часу. Але я хотіла точний крій, точне шиття. Про УниМеКС я дізналася в соцмережах. Побачила, що буде проводитись майстер-клас, прийшла, мені стало дуже цікаво, сподобалось. От, і я вирішила ходити. І, наприклад, от спідниця на мене сіла зразу, причому так точно. <laughs> Мені це сподобалось дуже. Ну, часу так само з роботою на даний момент нема дуже багато, щоб практикуватися, але я стараюсь.